КРАІЛ та БЕБ захищають інтереси казино. Фавбет – одна з найбільших мереж казино, яка продовжує працювати на російський ринок. У 2023 році дохід компанії Фавбет збільшився на 425% і досяг понад 9 мільярдів гривень. А у 2024 році продовжили роботу офлайн закладів у столиці, примноживши прибуток удвічі. Андрій Матюха, власник Фавбет, продовжує безперешкодно керувати своїм бізнесом навіть після численних обшуків і звинувачень у фінансуванні тероризму. До речі, ЗМІ пишуть і про російський паспорт чоловіка, що вже викликає прямі питання до СБУ. Фінансові операції у Фавбет опрацьовуються російською платіжною системою Diamond Pay. І хоча через зв'язки із РФ останню було позбавлено ліцензії, вона активно виводить активи з-під блокування. Для цього використовуються не лише фіктивні компанії, але й державні банки, суди прифронтових міст, приватні виконавці та благодійні фонди. То чому правоохоронці та КРАІЛ не лише дозволяють, а й активно підтримують діяльність нелегального російського бізнесу Фавбет, Пінап, Паріматч, до яких ми ще повернемось, і до суддів, що скасовують арешти з мільярдів на користь росіян? Насправді КРАІЛ, структура, яка мала б контролювати гральний бізнес, є частиною цієї проблеми. КРАІЛ, БЕБ та судді отримують від казино величезні